Дорогі друзі, сьогодні перші 10 вантаживок, які вашими зусиллями були куплені з розблокованих складів Збройних сил Великої Британії. З великими навантаженням були доставлені до польського кордону, потім приїхали до наших станцій технічного обслуговування, були пофарбовані, були зроблені. Нові кузова свіжі дошки, були забезпечене якісне технічне обслуговування, були забезпечені лебідки, і робилися величезні кількість, і це взагалі виявляються дуже круті машини, особливо коли проведені технічне обслуговування після довготривалого зберігання. І отже, завтра наша спільна програма завершується тим, що ми, перші бригади, отримують наші вантажівки. Я вас всім вітаю. Я думаю, що це гарна зустріч дня прапора, гарна зустріч дня незалежності.